Маю для вас невеличкий сюрприз. Зараз побачимо, чи Супер Майк ще живий.
Завтра починаємо паломництво до Мертл-Біч на з'їзд.
Як шкода, що в ті часи я не знала вас.
Ну, цей день настав, мем.
Якщо це остання наша поїздка, давайте зробимо щось нове.
Тут або грай, або вмирай.
Угу.
Ви готові до поклоніння? Ви готові до екстазу?
І хто ми?
Які знахарі, типу.
Точно, чувак. Отак.
З'ясуйте потім, а зараз на сцену готові?